Привіт! Сьогодні поговоримо, як зберегти ваші руки від холоду при веслуванні. Так якось склалося, що в холодну пору люди намагаються уникати веслування. Однією з цих причин це те, що вони бояться холоду. Насправді нема сенсу боятися холоду, потрібно просто відповідним чином вдягатися. В холодну пору року найбільше страждають ваші руки, тому що ви, сидячи в каяку, особливо ви веслуєте, і є ймовірність того, що з весел буде капати вода на ваші руки, або ви можете зачепити рукою воду на сапі, це менш критично, на каное якось посередині. Яким чином можна зберегти ваші руки від холоду? Є певні спеціалізовані речі, якими це можна зробити, але це не привід відмовлятися від каякінгу, тому що якщо у вас раптом немає таких речей, або ви не можете їх собі дозволити купити, є ряд звичайних речей, якими можна скористатися для того, щоб себе якось убезпечити від цього. Почнемо з більш спеціалізованих речей для каякінгу, про інші я розкажу також трошки згодом. І перше, що може бути, це максимально прості, звичайні каякерські рукавички або просто рукавички з неопрену. Це може бути і дайверські, але каякерські вони більш спеціалізовані в тому плані, що вони мають спеціальний вигін, для того, щоб вам не потрібно було напружувати кожен раз руки, щоб додаткових зусиль для того, щоб стискати весло. Тому вони трошки вигнуті. Це максимально простий і звичайний варіант. Вони з неопрену. Неопрен, як ви знаєте, мають властивості, які можуть певний час вас захищати від води. В той же час, якщо вони намокнуть, то є тут певні пори, які будуть вас захищати від холоду. Цей варіант мені менше подобається, тому що у вас нема прямого контакту з веслом. Тобто ви все одно вдягаєте перчатки і вам потрібно звикати до того, що у вас є певний шар між долонями і шафтом. І тому мені це менш зручно. Плюс, якщо вони намокають, то потрібно трошки рухатися для того, щоб відігрівати, і вам потрібно буде відігрівати ще додатково мокрі перчатки. Якщо ми говоримо вже про перчатки, в мене також була ідея використовувати, є отакі спеціальні перчатки компанії DexShell. Вони спеціалізуються на тому, що вони роблять мембранний одяг. І саме це перчатки, вони з мембраною, тобто це звичайні в'язані перчатки, але всередині є мембрана. Тобто, по ідеї, коли ви руку занурюєте в воду, у вас рука залишається сухою. Єдиний мінус цих перчаток в тому, що от цей матеріал, він майже як неопрен. Тобто, якщо ви руку намочили, він вас починає холодити. Тобто, у вас рука залишається сухою, але вона холодна. І ще мені теж не дуже зрозуміло, це перчатки розміру XL, тобто максимально великі, але вони дуже сильно стискають пальці. І це теж не дуже добре для кровообігу, відповідно для якогось відігрівання. Тому цей варіант мені не дуже підійшов. Хоча шкарпетки від цієї фірми працюють набагато краще. Дуже класним варіантом є от такі от рукавички. Такі рукавички неопренові, вони є з ось таким от вирізом, є без вирізу. Тобто, як на мене, з вирізом вони набагато прикольніші, тому що ви дуже добре відчуваєте весло, тобто ви майже не втрачаєте контакт з веслом, а пальці у вас захищені від вітру і зайвої вологи. Плюс рукавичок в тому, що у вас пальці Ближче один до одного, відповідно, вони трошки гріються краще, ніж кожен палець сам по собі. Але мінус оцього отвору те, що у вас все-таки більше енерговтрати, тобто важче трошки втримати то тепло, яке ви закумулювали. Ці перчатки, як на мене, дуже класні для сапу, тому що на сапі ви не так сильно мочите руки, вам не так критично те, що вам доведеться все відігрівати. От, але у вас є класний контакт з веслом. От, і якщо вам стає жарко, то їх дуже просто отак можна скинути. От, вони майже не заважають, і все, і ви вже спокійно з звичайними руками веслуєте собі, як вам заманеться. Ще варіант – це погі. Погі – це ось такі штучки, які вдягаються на шафт вашого весла. Ви засовуєте сюди руку, у вас весло тут просунуто, і ви захищені від вітру, від води, але ви маєте прямий контакт з веслом. Як на мене, це максимально класний варіант для каяку. Такі штуки є для сапу. Єдиний мінус їх, як на мене, це якщо ви доволі часто міняєте весло, то це робити незручно, тому що на сапі у вас одна штука, яку ви, у вас вона завжди вдягнута на ручці, знизу на шафті. І вам для того, щоб поміняти руки, вам потрібно дістати руку з однієї, дістати руку з іншої, поміняти руки відповідно. І це потрібно певний скіл, щоб це робити взагалі. От, тому якщо ви не веслуєте так, що у вас 50 грибків з однієї сторони, потім 50 з іншої, то цей варіант не дуже добрий. Для каное, особливо для спортивного каное, коли люди веслують максимально постійно з однієї сторони, це отакий варіант. Тобто теж у вас це неопренові штуки, які ви вдягаєте, і вони вас захищають від води і від вітру. Отакі погі, вони бувають як неопренові, так і от такі нейлонові або мембранні. Найбільш поширені неопренові. І ці неопренові ще можуть бути з додатковим утеплювачем. Вони доступні, вони працюють, але, як на мене, також, якщо ви намочили руки, то вам доводиться відігрівати трошки ще ці речі. Як на мене, оці штуки, саме нейлонові або мембранні, вони для мене ідеальні. По-перше, вони максимально компактні. Від неопренових, тобто вони в будь-яку кишеню, навіть маленьку кишеню будь-якого жилета їх можна сховати або ще кудись. По-друге, вони максимально швидко сохнуть, вони не набирають себе воду, да, тому що це мембранна водовідштовхуюча така тканина, яка фактично просто всі бризки, вона з них зливається. І раптом, якщо ви все-таки їх намочили, так, ви просто там їх струснули, і їх відігрівати значно простіше. І взагалі їх висушити значно швидше і простіше. Ще є такі ж погі, але з утеплювачем від Palma. Як на мене, ця штука, вона Не така прикольна, тому що оця вона більш функціональна. Бо той утеплювач, який є в палмі, раптом ви його намочили, так само це додаткова вага, додаткова речовина, яку вам потрібно відігрівати. Тут же з цим все простіше. Ви можете брати звичайні флісові чи будь-які рукавички при необхідності, піддівати їх сюди. Так, у вас втрачається трошки контакт з веслом, але ви можете, в залежності від того, від температури, ви можете вдягати більш грубі рукавички, менш грубі рукавички. Тобто іноді я навіть комбінував їх ось цими штуками. Да? Тобто, щоб повністю не втрачати контакт з веслом, я вдягав отаку неопренову з відкритою долонькою для додаткового шару утеплювача, і потім вдягав оцей погі. І відповідно у мене було два шари, які мені один утеплював, інший захищав від води і вітру. І було доволі комфортно. Коли вам стає тепло, ви просто один шар знімаєте і вдягаєте просто цю рукавичку, цю погі без будь-якої підкладки. Це ідеально зручно. Великий плюс саме цієї моделі це тут на кінці є отакі от неопренові вставочки, яку можна максимально щільно навколо шафта закрити. Відповідно, водичка з шафта не буде потрапляти вниз. Не у всіх моделей є така штука. Тобто в них зазвичай буває така широка, що просто туди все одно з шафта наливається вода. От, я не рекламую саме ці, але просто ця модель мені максимально зайшла. Тому купив їх колись на Чорну п'ятницю, тому якщо Антон подумає, можливо, зробить і на цю Чорну п'ятницю розпродаж, і в лодочки.ком зможете таке купити. Варіант для whitewater, тобто це момент, коли ви постійно, у вас ці рукавички будуть постійно контактувати з водою, постійно ви будете мокрі. Тут, мабуть, може бути варіант як неопренові перчатки, можуть бути як погі як неопренові, так погі і нейлонові. Тут, я думаю, теж кожен вибирає для себе. Тобто в мене є досвід веслування саме в цих нейлонових погі. Єдине, що трошки я там поповертався і по камінню їх подряпав. Я думаю, що неопрен до цього менш чутливий, ніж така мембранна тканина. От, але в цілому мені було комфортно. Тобто, незважаючи на те, що трошки вода туди затікала, її можна спокійно витряхнути, і цю штуку можна було швидко відігріти. Багато людей катається в неопренових погі, і ці неопренові погі ще часто вкривають спеціальним таким шаром, який трошки більше відштовхує воду і ще менше ці неопрен може цю воду в себе набрати. Тобто є там певні там НРС, ще щось, тобто прямо в них таке глянцеве напилення, яке прогумовано, яке дає можливість цим неопреновим погі не накопичувати в себе воду.
І що робити, якщо у вас нема оцих всіх спеціалізованих штук? Саме простий спосіб — це просто мати декілька пар рукавичок. Дві, три. Тобто руки, в залежності від того, як ви веслуєте, скоріш за все, руки ви по-любому намочите. І в холодних рукавичках не завжди є можливість їх відігріти. Тому класно, якщо у вас є декілька пар змінних рукавичок, одні ви намочили, потім вдягнули інші, намочили ті, вдягнули інші. І так, я думаю, якісь там 2-3 години у вас буде можливість покататися з більш-менш теплими руками. Ще один варіант — це отакі от рукавички. Зі мною один раз катався хлопець, який катався в таких штуках. В чому суть? Це звичайні такі туристичні рукавички. Тут важливий нюанс. Вони бувають з пухом, а є з синтетичним утеплювачем. Тому тут критично, щоб це був саме синтетичний утеплювач. Бо пух, він коли намокає, він скомкується і він не так діє, як синтетичний утеплювач. Синтетичному утеплювачу, в принципі, не так критично, якщо він намокне. От, так, тут нема такого хорошого контакту з веслом. Ці рукавички, вони трошки захищені від води, але ну, вони не повністю не проникні. От, часом вони можуть намокнути, але хлопець, з яким ми каталися, вони в нього намокли, він прямо їх так брав, вижимав, з них вода капала, але в той же час він казав, що йому тепло в руки. Тобто це на рівні неопренових рукавичок чи перчаток, да? Тобто така штука працює, і якщо у вас такі є, ви можете спробувати. Так, да, вони трошки гладенькі тут і менше контакт з веслом, але, ну, в принципі, це доволі непоганий спосіб захистити ваші руки. Може бути непоганий варіант, якщо у вас теж немає якогось спеціалізованого каякерського одягу, це можуть бути якісь туристичні рукавички з мембраною, якісь можуть бути лижні рукавички, які захищають від холоду. В принципі, це можуть бути будь-які рукавички, які захищають від холоду. Ідеально, якщо вони будуть захищені будуть з додатковим шаром або з додатковою можливістю захищати від води. Але розумієте, що тут є компроміс. Тобто, чим товще така перчатка, тим вам буде потенційно тепліше, але в той же час вам буде і важче відчувати весло. Тобто для мене, в принципі, там певний час повеслувати в товстих перчатках — це півбіди. Якщо це у вас довгий тривалий якийсь сплав, то все-таки краще відчувати шафт. Ще є класний варіант — це будівельні рукавички. Я, на жаль, не знайшов ті, які хотів показати. У мене є ось такі от робочі шкіряні. Якщо ви побачите, в будівельних магазинах є рукавички для спеціальних видів робіт. Вони тканинні, але майже повністю всі пальці, вся долоня, вона вкрита фарбою. Тобто це ізоляція, і вона повністю повністю захищає від води. Там, де є ця фарба, у вас ці перчатки не будуть мокнути. От, і відповідно, це дуже класний варіант теж. Тобто вони, можна сказати, водонепроникні і в якійсь мірі теплі. Тому дуже непоганий варіант, вони там такі, там, не знаю, там гривень 100 коштують, це взагалі фігня. І ще один варіант, також який, в принципі, може бути доволі доступний, це господарські рукавички. Ну, звісно, не от з такою штукою, щоб робити масаж чи мити. Звичайні господарські рукавички, тобто вони теж максимально герметичні. Тобто воду вони не пропускають. В чому ідея? Ви вдягаєте звичайні рукавички, звичайні якісь флісові тоненькі рукавички, чи перчатки навіть, і зверху вдягаєте ось цю перчатку. Вона буде вас захищати від води, а перчатка, яка буде всередині, рукавичка, перчатка, то вона буде вас гріти. І теж максимально дешманський і простий, але робочий варіант. І важливий нюанс про перчатки. Якщо ви обираєте саме перчатки, де кожен палець окремо, важливо, щоб ці перчатки не були дуже тісні. Тому що має бути добрий кровообіг, і відповідно, якщо у вас буде стиснені пальці, буде набагато важче ці пальці відігрівати. І ще декілька речей, які, може, не дуже очевидні, але в цьому вони можуть працювати і на які варто звертати увагу. А перша штука – це шафт весла. В мене тут карбоновий шафт. Так? Цей матеріал, карбон або пластик, він не так сильно охолоджується. Тобто, на відміну від алюмінієвого весла, цей шафт вам не так буде холодно тримати руками. По можливості вибирайте весла в холодну пору або з пластиковим карбоновим шафтом, або з дерев'яним шафтом, або хоча б алюмінієвим з спеціальним таким гумовим покриттям, для того, щоб ви не контактували безпосередньо з холодним алюмінієм чи ще якимось холодним матеріалом. Також вдягайте теплі речі. Це теж може не дуже очевидно, але якщо ви їдете кудись кататися, і поки ви доїжджаєте до туга, ви везете з собою змінний одяг, він у вас встигає охолонути. Потім ви його вдягаєте, і вам потрібно певний час для того, щоб відігріти вже холодний одяг. Тому зекономте цей час, зекономте свою енергію на тому, щоб ви вдягнули теплий одяг. Тобто, якщо це перчатки, у вас змінні перчатки, кудись засуньте їх у внутрішні кишені для того, щоб вони не охолоджувалися. Не везіть їх просто в окремому там гермомішку чи ще чомусь. Подбайте про те, щоб вам в цілому було тепло. В нас організм працює по такому принципу, що він на кінцівки починає їх відігрівати в останню чергу. Тобто, якщо вам буде холодно в тулуб, організм буде всю енергію спрямовувати на те, щоб відігріти тулуб, і руки у вас будуть мерзнути. Тому, якщо вам буде тепло тут, то, ймовірно, те, що у вас буде тепло і в руки. Я розумію, що у кожного своя терморегуляція, у кожної по-різному, комусь взагалі перчатки взимку не хочеться вдягати, бо їм дуже тепло, кому хтось дуже сильно мерзне. Тому найкращий варіант – це експериментувати. Звісно, що взимку на холоді не хочеться експериментувати, тому що є велика вірогідність замерзнути. Але потрошку десь якісь штучки підбирайте, і врешті-решт ви зможете знайти ідеальний для себе варіант, щоб вам взагалі ви не боялися в плані холоду. Тобто я ж кажу, для мене цей варіант – це оці погі. Погі з піддіванням під них рукавичок, якщо прохолодна погода. Тому, будь ласка, не бійтеся холоду, підбирайте відповідний одяг, катайтеся, веслуйте і отримайте насолоду від веслування будь-яку пору року. А якщо ви вважаєте, що якийсь із запропонованих мною варіантів поганий чи навпаки цікавий, або у вас є ще щось запропонувати, будь ласка, пишіть в коментарі, давайте це обговоримо там. Все, дякую, па-па. І саме головне, що я забув сказати про всі ці перчатки, охапки і все інше, це те, що ви можете взагалі не думати і не заморочуватися з приводу якихось господарських рукавичок, будівельних, всього іншого. Ви можете сміливо проходити, зокрема, на київські прокати, типу Каяк Каное Центр або Чотири сторони, і там і так є такі штуки, які вам видають в оренду. Тому не парьтесь, і головне мати бажання і проходьте, катайтеся. В Каяк Каное Центр особливо дуже класні штуки, вони з мембранної тканини, вони не мокнуть, вони дуже теплі, і ще там є прикольні передбачення, тому у вас кожен ваш сплав як печиво з передбаченнями. Так що давайте, не бійтеся холоду, ідіть катайтеся.